Доброго ранку. Приїхав клієнтик вже забирати прицепа і думаю, не встигли, відзнімемо відео. Значить, прицепчик розміром всередині 1,25 м на 2,50 м. Людина приїхала з міста Ковель, заказала такий прицепчик. Значить, давайте по прицепу. Значить, рама в цьому прицепі 40 на 60 з підсилювачем, дишло також 40 на 60. Висота бортів 43 см. Борти забув відео зняти. Борти захотіла людина отакі, називаються УРС. Значить, як в всіх наших прицепах у базовій комплектації упорне колесо, сцепний пристрій на 750, на тонну 400, тримач вилки. Крила на нашому прицепі стоять по фірмі Кнот, оцинковані, по фірмі Алко, перепрошую, оцинковані, гарні. 13-та цешка резина, нова резина. Завод дає розрахункове навантаження на колесо 750 кг, тобто ці два колеса мають вести 1,5 тони. П'ятилистова, ресора шириною 4,5 см. Як в всіх наших прицепах ресора стоїть зверху на осі, стремяночки не несуть ніякої нагрузки. В всіх наших прицепах, як бачите, проводочка захована, йде в цій трубі і виходить, спереду заходить, ззаді виходить. Значить, як в всіх наших прицепах рожки, два фонарі по фірмі Фрістом, Польща, фонарі гарні, якісні. Значить, людина попросила таку світловідбиваючу стрічечку, приклеїли неважко. Ну, от такий прицепчик поїде на місто Ковель. Ще раз повторюся, розмір прицепа 1,25 м на 2,50 м всередині чистого. Кому цікаво, кому подобається те, що ми робимо, звертайтеся, раді будемо допомогти.